Багато людей у світі страждають від горя і болю, і кожен з них прагне проблиску надії, який міг би перетворити весь їхній смуток у мир та спокій.
Люди в мире страдают от горя, и каждый из них жаждет проблеска надежды, который во всю превратит всю их печаль в мир и покой.
Одна з таких історій – історія Муртазa та його матері.
Одна из таких историй — история Муртаза и его матери.
Муртаз особливий шістнадцятирічний хлопчик.
Муртаз особенный шестнадцатилетний мальчик.
Він дуже любить своїх сестер.
Он очень любит своих сестер. В своем доме он весело бегает, прыгает и он звезда своего дома.
У своєму будинку він весело бігає, стрибає та грає. Він сяюча зірка свого дому.
Муртаз не виявляє інтересу до іграшок, телевізора, мультфільмів або чогось іншого.
Муртаз не проявляет интерес к игрушкам, телевизору, мультфильмам или чему-либо другому. Можно сказать, что его единственные игрушки — это его две сестры, которых он очень любит.
Можна сказати, що його єдині іграшки – це дві сестри, яких він дуже любить. Він щиро радіє та отримує величезне задоволення, піклуючись про них.
Он искренне радуется, получает огромное удовольствие, заботясь о них. У него также есть особая связь с отцом.
Він також має особливий зв'язок з батьком.
У Муртаза есть своя особенная манера После объятий он сразу же тянет за волосы.
У Муртаза є своя особлива манера виявляти любов. Після обіймів він одразу ж тягне за волосся. Це його унікальний спосіб вираження любові, зокрема й до батька.
Это его уникальный способ выражения любви, в том числе и к отцу. Однако больше всего Муртаз любит ходить по дому.
Однак найбільше Муртаз захоплюється бігом по дому, це його улюблене заняття.
Это его любимое занятие. Он обожает ходить.
Він обожнює бігати.
Муртазу сейчас, машаллах, шестнадцать лет.
Муртазу зараз машалах шістнадцять років. Він був нашою першою дитиною, і ще до його народження ми дізналися, що у нього діагностовано захворювання під назвою діафрагмальна грижа, при якому органи зміщені і не знаходяться на своїх належних місцях.
Он был нашим первенцем. И еще до его рождения мы узнали, что у него диагностировано заболевание под названием диафрагмальная грыжа, при котором органы смещены и находятся не на своих положенных местах.
У випадку з Муртазом його шлунок розташувався вище легені, що призвело до здавлювання легені.
В случае с Муртазом его желудок располагался выше легкого, что привело к сдавлению легкого.
Природно, що коли у вас з'являється перша дитина і вона стикається з проблемами зі здоров'ям, її необхідно оперувати відразу після народження, ви будете хвилюватися.
Естественно, что когда у вас рождается первенец, и он сталкивается с проблемами со здоровьем, и его необходимо оперировать сразу же после рождения, вы будете беспокоиться.
У цей час ми також відвідали Хузура для зустрічі.
В это время мы также посетили Хузура для встречи.
Хузур уважно вислухав нас і виявив велике співчуття.
Хузур внимательно выслушал нас и проявил огромное сочувствие.
Він з такою любов'ю підбадьорив нас.
Он с такой любовью ободрил нас.
Ні, не варто турбуватися.
Нет, не стоит беспокоиться о вашем состоянии, это неправильно.
У вашому стані це неправильно. Зараз вам потрібно дбати про своє здоров'я.
Сейчас вам нужно заботиться о своем здоровье. Затем Хузур дал нам множество благословений и молитв.
Потім Хузур дав нам багато благословень та молитв.
Після народження лікарі були змушені негайно провести операцію Муртазу.
Что касается его физического здоровья, можно сказать, что операция прошла успешно, но со временем начали проявляться те проблемы, которые она повлекла за собой.
Що стосується його фізичного здоров'я, можна сказати, що операція пройшла успішно, але згодом почали проявлятися ті проблеми, які вона спричинила.
Муртаз не розвивався належним чином.
Муртаз не развивался должным образом.
Він не міг говорити і отже не міг повідомити своїх батьків про свій біль і потреби.
Для нас було великим випробуванням те, що він не міг говорити, і насправді він досі не говорить.
Для нас было большим испытанием то, что он не мог говорить, и на самом деле он до сих пор не говорит. Он становился очень агрессивным и много плакал.
Він ставав дуже агресивним та багато плакав.
Первые годы были настолько трудными, что он не спал по ночам, и мы никуда не могли с ним пойти.
Перші роки були настільки важкими, що він не спав ночами, і ми не могли нікуди піти з ним.
Мы не могли посещать собрания, и даже за покупками было сложно выйти.
Ми не могли відвідувати збори, і навіть за покупками було важко вийти.
Так
Так минуло кілька років.
С одной стороны, это было психологическим испытанием, с другой — эмоциональным и, конечно же, физическим.
З одного боку, це було психологічним випробуванням, з іншого – емоційним і, звісно, фізичним. Коли ви не можете спати ночами протягом багатьох років, згодом сили вичерпуються.
Когда вы не можете спать ночами на протяжении многих лет, со временем силы начинают Хотя вера и упование на Бога всегда оставались с нами, в этом не было никаких сомнений.
Хоча віра і надія на Бога завжди залишалися з нами, у цьому не було жодних сумнівів.
До сих пор ни мой муж, ни я никогда не произнесли ни слова сомнений.
Досі ні мій чоловік, ні я ніколи не вимовили жодного слова сумніву. Завжди була особлива довіра до Бога, але неможливо контролювати своє серце.
Всегда было особое доверие к Богу, но невозможно контролировать свое сердце.
І неможливо контролювати емоційний біль, який відчуваєш.
Невозможно контролировать эмоциональную боль, которую испытываешь. Бывали моменты, когда я думала, что мои силы на исходе.
Бували моменти, коли я думала, що мої сили закінчуються.
В то время я этого не осознавала, но сейчас я понимаю, я оказалась в состоянии депрессии.
Тоді я цього не усвідомлювала, але зараз я розумію, я опинилася в стані депресії.
Серце матері завжди сподівається, що біль її дитини якимось чином зникне. Але коли сили вичерпалися і контроль над серцем було втрачено, залишилась одна іскра надії. Це були молитви халіфа.
Примерно шесть лет назад я была твердо убеждена, что Аллах совершит чудо, и что Он сделает это благодаря молитвам Хазрата Халифатул Масих.
Приблизно шість років тому я була твердо переконана, що Аллах зробить це диво і що Він зробить це завдяки молитвам Хазрата Халіфатул Масіха.
Это произошло около шести-семи лет назад.
Це сталося близько шести-семи років тому, ми мали аудієнцію з Хузуром.
У нас была аудиенция с Хазуром. Даже в тот момент я все еще носила в сердце печаль за своего сына, надеясь, что Аллах чудесным образом исцелит его, сделает здоровым, чтобы он начал говорить, как другие обычные дети.
Навіть у той момент я все ще носила в серці смуток за свого сина, сподіваючись, що Аллах зцілить його, зробить здоровим, що він почав говорити, як і інші звичайні діти.
С этой болью в сердце я упомянула это перед Хазуром.
З цим болем у серці я згадала це перед Хузуром, і це був перший раз, коли Хузур сказав мені «Терпіть».
И это был первый раз, когда Хазур сказал мне: терпите. И поверьте, с того дня и до сегодняшнего мой болезненный внутренний настрой изменился совершенно особым образом.
І повірте, з цього дня і до сьогодні мій болісний внутрішній настрій змінився зовсім особливим чином. Це зв'язок дружби з Аллахом.
Это связь дружбы с Аллахом. Иногда Он говорит, что даст, иногда говорит, что будет испытывать тебя.
Іноді він каже, що дасться, а іноді каже, що випробовуватиме тебе. У цьому випадку Аллах хотів, щоб ми прийняли цю ситуацію, але, можливо, я не могла цього прийняти.
В данном случае Аллах хотел, чтобы мы приняли эту ситуацию, но, возможно, я не могла этого принять.
Однак завдяки благословенним словам Хузура, сказаним мені, що я мушу терпіти, я знайшла це терпіння.
Однако, благодаря благословенным словам Хазура, сказанным мне, что я должна терпеть, я обрела терпение.
І з того часу терпіння стало настільки сильним, що ви можете бачити, як я сьогодні абсолютно спокійно про це говорю.
И с тех пор терпение стало настолько сильным, что вы можете видеть, как я сегодня совершенно спокойно об этом говорю. Для меня это дар, награда от Аллаха, которую мы получили в виде этого ребенка.
Для мене це дар, нагорода від Аллаха, яку ми отримали у вигляді цієї дитини.
Аллах втішив батьків не тільки через Хузура, але також вклав у серце цієї дитини таку глибоку любов до свого халіфа, яка перевершувала розуміння батьків.
Муртаз — это ребенок, который не может говорить, не знает, что такое религия, что такое ислам, Ахмадият или кто такой Бог.
Муртаз – це дитина, яка не може говорити, не знає, що таке релігія, що таке іслам Ахмадіят, хто такий Бог. Він не може зрозуміти всього цього, але подивіться на його любов до Халіфатул Масіха.
Он не может понять всего этого. Но посмотрите на его любовь к Халифу.
Ми не можемо пояснити йому, яке становище займає Хузур і що таке халіфат, але я вражена тим, хто вклав у нього цю любов до халіфату, що він так радіє, коли бачить Хузура.
Мы не можем объяснить ему, какое положение занимает Хазур, что такое халифат. Но я поражена тем, кто вложил в него эту любовь к халифату, что он так радуется, когда видит Хазура. Когда он возвращается из школы, это время проповеди.
Коли він повертається зі школи, це час проповіді, і він стає настільки збудженим, коли бачить Хузура, що іноді кричить так голосно, що ми не можемо почути хутбу.
И он становится настолько возбужденным, когда видит Хазура, что иногда кричит так громко, что мы сами не можем услышать проповедь.
Однак ця любов була далеко не односторонньою. Навпаки, Хузур помітив любов Муртаза і ставився до цієї дитини з великим співчуттям та турботою.
На аудиенциях обычно было так, что мы брали его с собой, но он всегда ждал с моим братом снаружи.
На аудієнціях зазвичай було так, що ми брали його з собою, але він завжди чекав з моїм братом зовні, і наприкінці зустрічі ми просили Хузура дозволити, щоб Муртаз зміг зайти для фотографії.
И в конце встречи просили Хузура разрешить, чтобы Муртаз мог зайти для фотографии.
Так було і в одній із аудієнцій, він чекав зовні.
Так было и в одной из аудиенций. Он ждал снаружи.
Коли наша зустріч добігла кінця, ми попросили Хузура дозволити йому зайти.
Когда наша встреча подошла к концу, мы попросили Хузура разрешить ему зайти.
Коли двері відчинилися, Муртаз увійшов, і в той момент Хузур уже приготувався для фотографії.
Когда дверь открылась, Муртаз вошел. И в этот момент Хузур уже приготовился для фотографий. Муртаз тотчас же подбежал к Хузуру и обнял его, крепко прижавшись к нему.
Муртаз в той же час підбіг до Хузура і обійняв його, міцно притиснувшись до нього.
Мы неожиданно испугались, и мой муж попытался отвести его назад, но Хузур сказал: «Оставьте его».
Ми зненацька злякалися, і мій чоловік спробував відвести його назад, але Хузур сказав «Залишіть його».
Затем Хузур прижал его к себе, взял его лицо в свои руки, указывая на камеру, сказал: «Посмотри, посмотри туда, давай сделаем фото».
Потім Хузур притис його до себе, взяв його обличчя в свої руки і, вказуючи на камеру, сказав «Подивися, подивися туди, давай зробимо фото».
Это получилось прекрасное фото.
Це вийшло чудове фото, і таким чином він теж відчув велику любов від Хузура.
Таким образом, он тоже ощутил большую любовь от Хузура. Хузур даже отметил его и сказал: «Сегодня он кажется очень спокойным».
Хузур навіть відзначив його та сказав: «Сьогодні він здається дуже спокійним». Ще один випадок стався близько трьох-чотирьох років тому, коли мій брат одружився в Англії.
Еще один случай произошел около трех-четырех лет назад, когда мой брат женился в Англии.
Хузур був також присутній на церемонії валіму.
Хузур тоже присутствовал на церемонии валима.
Коли Хузур підійшов до жіночого боку для фотографії, Муртаз одразу побіг до нього.
Когда Хузур подошел к женской стороне для фотографий, Муртаз сразу побежал к нему.
Якщо чесно, на той момент я не усвідомлювала, що він впізнає Хузура і біжить до нього саме тому, що він побачив його.
Если честно, в тот момент я не осознавала, что он узнает Хузура и бежит к нему именно потому, что увидел его. Но теперь я знаю, что с самого детства он чувствовал влечение к Хузуру.
Але тепер я знаю, що змалку він відчував потяг до Хузура. Довгий час скорботи та болю перетворився на спокій виключно завдяки милості Аллаха, а також молитвам та словам Хузура.
Долгое время скорби и боли превратилось в покой исключительно благодаря милости Аллаха, а также молитвам и словам Хузура.
Саме халіф приділяє увагу горю кожного Ахмаді по всьому світу. Халіф часу молиться за них. Ця історія любові вічна. Але чудова подорож на цьому не закінчується. Кілька місяців тому, завдяки молитвам халіфа часу, Муртаз також пережив неймовірне диво у своєму житті.
Прошлым летом Муртаз серьезно заболел.
Минулого літа Муртаз серйозно захворів. Він хворів уже якийсь час, але ми не могли зрозуміти, у чому причина.
Он болел уже какое-то время, но мы не могли понять, в чем причина.
Місяцями йому проводили різні аналізи у різних місцях, але лікарі не могли сказати, що саме з ним.
Месяцами ему проводили различные анализы в разных местах, но врачи не могли сказать, что именно с ним происходит.
Стан Муртаза не покращувався, його довелося госпіталізувати. Там з'ясували, що у Муртаза ревматичне захворювання, відоме як вовчак.
У випадку Муртаза було вражено його печінку, всі м'язи були запалені зсередини, і це також вплинуло на легені.
В случае Муртаза была поражена его печень, все мышцы были воспалены изнутри, и это также повлияло на легкие.
Його батьки знову запланували аудієнцію з Хузуром. І давайте подивимося, яке диво сталося після цієї аудієнції.
Через девять или десять месяцев после его болезни, в апреле две тысячи двадцать четвёртого года у нас была аудиенция с Хузуром.
Приблизно через дев'ять чи десять місяців після його хвороби у квітні дві тисячі двадцять четвертого року ми мали аудієнцію з Хузуром.
Хузур запитав мене: він живе вдома з вами?
Хазур спросил меня: он живет дома с вами? Я ответила: да, Хазур, он живет дома.
Я відповіла: так, Хузур, він живе вдома.
После школы он приходит домой.
Після школи він приходить додому.
Затем я упомянула, что в прошлом году он сильно заболел.
Потім я згадала, що торік він сильно захворів. У нього був діагностований вовчак, і він сильно постраждав.
У него был диагностирована волчанка, и он сильно пострадал. С тех пор я не отправляю его куда-либо еще.
З того часу я не відправляю його кудись ще.
Хазур посмотрел на Муртаза, несколько секунд наблюдал за ним и молчал.
Хузур глянув на Муртаза, кілька секунд спостерігав за ним і мовчав.
Я абсолютно уверена, в этот момент Хазрат молился за Муртаза.
Я абсолютно впевнена, що Хузур молився за Муртаза.
Через кілька тижнів після аудієнції Муртаз пройшов повторне обстеження, і його лікарі були повністю здивовані.
Лікар сказав, що результати обстеження Муртаза виявилися дуже добрими.
Врач сказал, что результаты обследования Муртаза оказались очень хорошими.
Зазвичай пацієнти з вовчаком відчувають якісь симптоми протягом усього життя, але у Муртаза на подив не було жодних скарг.
Обычно пациенты с волчанкой испытывают какие-либо симптомы на протяжении всей жизни, но у Муртаза, к удивлению, не было никаких жалоб. Затем врач произнес фразу: «Я думаю, что у Муртаза больше нет волчанки».
Потім лікар сказав фразу: «Я думаю, що у Муртаза більше немає вовчаку».
Саме та молитва на той момент зробила неможливе можливим, і Муртаз знову зміг сміятися і грати.
इश्क में दीवाने आदमी, दीवाने तेरे हम के हुआ तू खुदा
Це особлива милість Аллаха для нашого сина Муртаза, що він став для нас джерелом такої великої любові та благословень халіфату.
Всякий раз,
Щоразу, коли я відчувала, що в мене більше немає сил, я йшла до Хузура. Як люди приймають ліки, так і ми знаходили силу, енергію, молитви та співчуття, стоячи перед Хузуром. Моя єдина радість у житті – це Хузур.
तेरी उम्र हो दराज, ऐ छाओ छाओ शख्स तेरी उम्र हो दराज। क्यों कर खुले खुदा जो ना देखो वो आदमी। क्यों कर।